Слава Богу. Великий Бог, Творець землі і неба, могутній цар, владика всіх царів, звер... Слава Богу. Великий Бог, Творець землі і неба, могутній цар, владика всіх царів, звертаюся в молитві я до тебе, щоб ти мою Вкраїну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю страху трепетить крильми, з очей стікає відчаю сльозина. Вона, мій батько, плаче від війни, вона, мій батько, матір'ю ридає за сина, що відтіль не повернувсь. Нищо її серденько не втішає, не те, що колись героєм назовуть. Вкраїна плаче, Боже, на свіже виритій могилі татуся. Він на війні життя платив собою, на смерть віддавши молоде життя. Мій Боже, гине народ український, riдають діти, плачуть матері, в підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба, чистої води. В тривозі люди домівки залишають, що нажили упродовж життя, себе самих, дітей своїх спасають. Куди втічеш, якщо кругом війна? Свистять в повітрі смертоносні кулі, то тут, то там зривається снаряд, ворожа армія все більше атакує, на ниточці висить людське життя. Мій Боже, люди дарма помирають, малі, дорослі, смерть не вибира, хвилює те, що ще тебе не знають, і не до тебе їх іде душа. У цій війні вони так мало важить, його так низько важить автомат, земля, мов дощ, червону кров вбирає, в розбитих шибок виглядає страх. Тривожить серце кожен новий вибух, осколки граду смерть собі несуть, небес не видно за клубками диму і помочі, якої люди ждуть.
Так хочеться, мій Господи, спокою, отого миру, що недавно був, не цінували ми свою свободу, і ти війною спокій сколихнув. Я прошу, Боже, за свою Вкраїну, за тих людей, у кому лється кров, які сидять у сховищах без хліба, а згрив гранат все чути знов і знов. Над головою кулі пролітають, один за одним хлопчаки падуть. О Господи, помилуй нас, благаю, Ти маєш силу зупинить війну. Ти, батько мій, всесильний і могутній, не раз Ізраїлю назустріч виходив, коли Мойсей підносив в небо руки, ти їм противника давав перемогти. Поглянь з небес, ось руки піднімають, сьогодні діти, вибрані твої, в скорботі серця ми тебе благаєм. Війну на Україні зупини, там, де напились крови чорноземи, і чути стогін матерів, батьків, де плачуть діти в темних підземеллях. Ти мир святий їм, Господи, пішли. Амінь.